Доброго ранку. Вітаюся з вами <laughs> знову в туалеті, тому що зеркало у нас одне. У нас сьогодні п'ятниця, 18 липня. Завтра ми вже будемо виїжджати, і сьогодні у нас один цілий день, який ми можемо погуляти по місту і знайти щось, <laughs> якісь собі розваги. Але сьогодні у нас весь день дощ. Я покажу, в чому я. Вдягла і куртку, і сорочку там, тому що плюс 13 у нас тут. Така погода. Ну, зараз покажу вам, що на вулиці твориться. Пішли зі мною. Ви бачите? Ви бачите, що дощ іде з усіх сторон і небо навіть не просвітлюється. Воно всюди захмарене. І дощ іде ось з вчорашнього вечора, не припиняючись. Ми чекали, що можливо, хоч трішки він стане не такий злива, не такий зливовий, <laughs> не так буде лити. Може, думаю, менше стане, але ні. Він то зменшиться, то збільшиться, і вже початок 11-ї потрібно вже виходити. Ну, будемо йти, а що робити? Що ти поробиш? Це Карпати. Люблю їх навіть в таку пору року. Люблю їх навіть в таку зливу, коли йде дощ і трошки прохолодно. Ну, я не скажу, що холодно. Я вдяглась, мені так не холодно. А зараз ще ми будемо йти з гірки, потім на гору, так що не змерзнемо. Пішли гуляти по Яремче. Ой, познімаю вам, як ми йдемо. По калюжах. У мене вже ноги мокрі трошки там зверху. Калюжі, дощара лупаше. Ми вирішили зайти в торговий центр, там є магазин Сінсей. Я хочу зайти познімати вам там. <laughs> Тому що на ринок ми підемо трошки пізніше, щоб не носити за собою продукти, які ми хочемо купити додому. Вирішили спочатку в Сінсей, а потім уже підемо на ринок. Так, в цьому торговому центрі, здається, він є. Підемо шукати. Так, десь тут написано, на другому поверсі є магазин. Тут, дивіться, які вишиванки продаються. Красиві.
Вишиті сукні. Такі красиві. Ціни не питала, не буду питати. Он Сінсей, я вже бачу. Аутлет у них є. Можна в аутлет зайти теж познімати. Тут бувають такі цікаві речі за знижками. Все, заходимо в магазин. Що? Музика грає якраз наді мною, так що я буду говорити, озвучувати і знімати по залу не можу. Буду знімати вже в примірочній, що поки що всі зайняті, чекаю свою чергу. Показую, в чому я. Так, я прийшла, їхній піджак Сінсей, ви бачили, я в Києві купила джинси, туфлі, червоні носки. І я так прийшла сьогодні в магазин. І картата сорочка. Давайте приміряти, то що музика грає, треба щось говорити. Так, перший образ, шорти. Вони такі схожі на джинс, але вони більш м'якші. Вартують 200, що скажу, 290 гривень. Сіли гарно, 40-й розмір мають. Вони на гумці, тримаються добре. І приміряла жилет. Те, що жилет, що я міряла в Києві, був розмір М, на мене був великий. Цей розмір S, я вважаю, що сів дуже гарно. Дуже гарно сів і гарно з цими шортами поєднався. Такий красивий лук вийшов. Мені подобається. Можна і в місто вийти, і на прогулянку, і куди вам захочеться. Цей жилет додає структурованості образу. Штанці віскоза з льоном. Відчувається по ногах, що це льон. Також приміряла з цим жилетом, але мені не вистачає довжини, короткі. Хоча сіли добре і по талії, і по стегнах вільно. І гарно, але довжина, я б хотіла довгі. І з жилетом також виглядає досить непогано, досить красиво. Мені так подобається жилет до всього можна вдягти. Ще я взяла білий, зараз ми ще приміряємо білий жилет. Так, ці штанці також по знижці вартують 290 гривень. Що шорти, що ці штани. Так, приміряла ще до цього жилету і ці штанці. Ці штанці бавовна, вона така, ну, цупкенька, груба, не легка. Кишені майже не просвічуються, чуть-чуть. Сіли також дуже гарно. І по довжині дуже гарно, і по стегнах, і по талії. Вони мають на гумці, мають кишені і дуже гарно сидять. Не просвічуються майже ні.
Тому рекомендую. Гарні штанці у мене є, я брати собі не буду. А жилет красиво всюди. Так, штани 38 розмір, ціна 400 гривень. Так, зібрала такий домашній образ, маєчка в рубчик гарно сіла. Мені подобається, що це під горло. І шорти також якісні, також красиво сіли. Домашній літній образ. Шорти мені подобаються, гарнюні. І майка також і під джинси можна, під спідничку, під що завгодно. Вона сіла добре, зараз скажу розмір, скажу ціну цьому комплекту. Так, шорти розмір М вартують 170 гривень. Майка також розмір М і ціна її 219 гривень. Майка в рубчик, якісна, красива. Приміряла білий жилет до своїх джинсів і під низ піддягла таку маєчку. Вона вкорочена. Бачите, що вона вкорочена, але також цікава. Близько до горла нема такого викота, а близько до горла і дуже красиво. Жилет розмір S. Всі добре. Можна його також і без маєчки вдягти. Тому рекомендую. Хотіла застібнути, не вдається. Спішу, того що музика грає, не знаю, як мені пропустить це відео, чи не пропусте, чи прийдеться переозвучувати. Ще скажу ціну, жилет майже там 600 гривень, а маєчку ще скажу. Майка розмір М і ціна 190 гривень. Залу я не знімала, тому що там дуже гучно грає музика, і я не захотіла це все переозвучувати. Ну, я думаю, у вас у кожному місті є магазин Сінсей, і ви знаєте, що там продається. Я вирішила вам просто показати на свій смак, що там можна знайти. Погода, звісно, тільки знімати ціни. Ну, спробую вам засняти всі ціни, що я бачитиму.
Доброго дня, грибочки, вино на вуличці.
Добрий день. А бринза в яку ціну?
Відерко 150, це 450. Це овече чи куряче?
Угу. Ага, то вечір. Добре. А гриби сухі в яку ціну?
250 100 грам. А що пані фоткаєте в нас?
Вас ні.
А?
Вас зовсім не фоткаю.
А мене нашу ставай, куди ж мене?
Та я вас ні, я тільки дивлюсь, що у вас продається.
Пробуйте.
Ні, дякую.
Яку ціну? Разом з відерко 150. Беріть за 140.
Дякую, дякую. Ми поки що, ми тільки прийшли. Боже, як тут пройти?
Меду.
Лохина, малина, дівчатка, полуничка.
А клубника в яку ціну?
Полуниця в яку ціну? Полуничка, я вам зараз зважу, скажу, дівчатка, скільки вона. Так, маєте. На 132, 130 гривень.
А кілограм яка ціна?
Беріть за 120.
А яка ціна за кілограм?
Кілограм, то маєте 200 гривень.
За 200. Ні, поки ми що йдемо, ми ж тільки зайшли.
Ну, що ви знімаєте?
Її не знімаю.
Я бачу, що ви знімаєте.
Дивіться, дивіться, я знімаю тільки полуницю.
Ну а для чого це ви зробите?
Ну, а
Ну,
Ну для
для чого, дійсно,
полуницю,
чого це робите?
дівчата? Ви не
Що
ну, то що...
маєте чим зайнятися.
не маєте що робити?
<laughs>
Як вони? Не купуєте, а дурною, дурницями займаєтеся.
Потім це. Ідіть природу знімайте.
Ну як ви?
І тут 200, да? Кавуни які великі. Кукуруза 35 гривень качанчик. Аби нам було де її зварити, то можна було б і купити.
Дурницями займаюся.
Ні, в яке йому діло, чи що я знімаю? Пошли, йдемо бринзу. Бачите, як тут знімати? Нервничають гуцули. Нервують. Добрий день. Йдемо по бринзу в цьому магазині. Тут не тільки сири, а тут ще є такі напої. Медовуха, хренівка, карпатський бальзам. А що це таке оце? Бейліс? Угу, нічого собі. Гриби. 500 гривень, сказали, за баночку білі. Мед. І такі всякі цікаві, цікаві закрутки. Імбір з лимоном. Це до м'яса якась приправка. Вишня часник. Інтересно, вишня до бограчу.
А скільки приправа до бограчу? До бограчу.
200 гривень.
Угу, 200 гривень. Цікаво, і тут такі сири ще є. Овечий класичний, козиний з травами, козиний з паприкою, лимон засушений, я так зрозуміла. І хлібчик, вони самі печуть хлібчик. А в яку ціну хліб у вас?
Дріжджовий на заквасці. Є гречаний, є цільнозерновий по 100 гривень.
Ага, 100 гривень. Оце темний, це гречаний буде? Угу. На заквасці. Смачний. Це не передаваємо. Дощ фігачить, а ми гуляємо. Ноги мокрі. Ну а що робить? Дивіться, яка природа кругом, навкруги. Але треба гуляти. Ну дощ не перестає не на секундочку. Він то більший, то менший. Зараз підемо в магазин Spar, супермаркет. У нас такого в Сумах немає. Тут є. Я вам познімаю, які там ціни приблизно, тому що на базарі бачили на мене, накинули, що ти нас знімаєш? Ну таке. Не дають знімати, хоча я їх обличчя не знімала, знімала тільки їхній товар, там зовсім не видно, чий це товар. Ну добре, йдемо в магазин. Йдемо, йдемо, йдемо. Нас пропускають. Отак швиденько пробігаємо. Це що машини нескінченний поток. Це не то, що можна там постояти і пропустити. Вони одні за одною їдуть. Поток нескінченний. Надо переходити, поки пропускають. Так, ідемо в магазин. Знижка є на повні ящики.
Доллара уже нету. А, я думала, нема.
Ще оце всі ящики повні.
Я хочу поесть.
Вона така коробочка одна десь заважує на 60 гривень десь, да?
Ой, подожди, подожди, подожди.
Десь так. Ти будеш брати?
Да. Поем сейчас. Целый день. Что я буду делать целый день, не знаешь?
Не знаю.
Я не знаю.
Так, дивимось тут ціни. Тут вказано за 100 грам. 150 коктейльні.
Грунтові. Грунтові, ну вони такі вже, ну, знаєте, трошки вже підгнивші. Получається, господи, 37 гривень за кілограм. Огірки по 34 гривни за кілограм. Кукуруза ось зовсім 25 гривень за штуку. Може взяти, попросить. А я б це хотіла б. Молочну. 25 гривень за штуку, зовсім майже даром. Можливо, собі візьму пару штук. Пару штучок взяти до смаку. Так, візьму корзинку, щоб було в чому носити. А що, попрошу, хай поставлять там, приварять мені. Думаю, не відмови хазяйка, тому що у нас немає де готувати. У нас тільки мікрохвильова піч. Так, дині вже підпсовані. Хочу подивитися, чи є тут у них готова продукція, щоб ми вже ввечері нікуди не виходили, а просто в себе в номері змогли собі поїсти. Мені щось хочеться соленого. Це вже не вакуум. Хочу в вакуумі взяти. Так, 177 гривень оцей кусок. Що це у нас? Масляне. А?
Кого їжі в них немає.
Немає, да? Масляне філе, 177 гривень. Оце їхні такі також цікаві. О, це 200, ну це дорого. Погано, що нема готової їжі, значить підемо в рибак і там візьмемо. Значить, в рибак підемо і там візьмемо.
А ти ж рибак.
Ні, рибак тут рядом.
А, фу, я думала, опять Я думала, господи.
Ні-ні, тут. Він же ж тут близенько. <laughs>
Представила цей путь, дорогу.
А, що треба ще туди кудись пилять, ага. І тут хлібець є, такий цікавий, різний.
Так, що це?
Власне виробництво. І недорого. Хоч і власне виробництво. Отакі роліні я люблю. Роліні з сиром та зеленню, з куркою 25 гривень штука. І міні з сирним кремом та м'ясною начинкою 9,15.
Багет гречаний, бездріжджовий, 46 гривень штука. І просто пшеничний бездріжджовий 46 гривень штука. Такі є пиріжки з яблуками, смородиною 25,70, булка здобна зі смаком пломбіру 30. Є така вертута з творогом 28,50. Якщо бачите, якщо у вас є картка, я так думаю, то вам це обійдеться на 10 гривень дешевше, я так думаю. Тому що, бачите, вказано, якщо у вас картка знижок є, то, мабуть, це можливо. Хоча не знаю, чому така ціна там вказана. Це я так думаю. Пончики різні, красиві, дивіться, які рожеві. Краса. 33 гривни штучка. Так, що тут іще є цікавого? Що ще цікавого? Прогуляємося з вами ще по магазину. Ось таке у нас усе є. А мені оці подобаються. Правда, дорого, креветка 137 гривень. Оця одна оця штучка 137 гривень, гостра паприка. Сметана та зелень, як чіпси, але це креветки. І всі коштують 137,90. А смак різний, з часником, з сиром, з холодець з хроном. Сметана, зелень. І ще є такий арахіс смажений. Ну, ціна не знаю, яка, не вказана. Що тут, я думаю, дешево, то це оці чіпси. Яблучні, їх тут дуже багато, вони з корицею. І вартують 58 гривень. Оце така цікава штука. Так, що це у нас? Суміш горіхів, ну тут їх зовсім чуть-чуть. Небагато. Це у нас хлібці. Хлібці дорого, 107 гривень.
Так, ну все, я взяла дві кукурузинки. Будемо вдома намагатися зварити. Так, ми вже долізли, можна так сказати. Ми не дійшли, ми долізли. Зараз покажу, що ми тут накупили. То, що виходить на таку погоду, щоб десь поснідать, пообідать, ми мокрі всі, як курки дві мокрі. Так, ось я відкрити цю сумку. Картошку фрі взяли в Макдональдсі. Взяли дві чверті курки гриль тут таке в магазині «Рибак». М'ясний магазин «Рибак». Так, я взяла кукурудзку собі і Олі. Так, це я чай взяла додому. Додому. Іван чай купила додому. Далі що я кетчуп взяла до курки. Далі хлібинку я взяла. На заквасці гречана хлібинка. І що я ще? Ага, бринзу взяли. Це я додому собі взяла. Повезу ковбаска якась «Рибак» їхня фірміна. І їхня така, як вона називається, також «Рибак». Ну, курка сирокопчена. Сирокопчена. Все. Ще ми взяли там огірочки, помідорчики. Будемо. Ось тут ми взяли. Це нам обійшлось на 42 гривні. Оце все. Будемо салат робити.
Така бринза.
Смачна бринза, Оля каже, смачна. Я не сумніваюся, то що там завжди у них смачна бринза. Хлібець, бачите, такий великий, 100 гривень, правда, коштує. Ну нічого, кожен день такий хліб не купляєш. Це всі наші покупки. Будемо обідати. Ми ще не обідали, пробіглися, промокли, якби ви бачили, які ми мокрі прийшли, ноги мокрі, зовсім аж хлюпає. Тому все, будемо готувати собі обід і трошки обсушуватись. З того, що я показала, що ми купили, оце така поляна у нас сьогодні вийшла. Це наша афина наливка для зугріву, щоб ми зігрілися, тому що ми так, воно і не змерзли, але дуже сиро. Кожній по чверті курки. Салат у нас помідори, огірочки, бринза і сметанка. Думаю, буде смачно. Соус і кетчуп до нашої. І ще картоплю фрі я взяла у Макдональдсі. Ви бачили, так? Так що все у нас смачного нам обіду. Зараз у нас обід.